Терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Цього літа ні у кого не було літа. Час пройшов, ніби із зими у зиму. Замість дитячих майданчиків доводилось бути у підвалах. Замість гри у футбол на вулиці доводилось залишатись дорослими і чути забагато трагічних новин. Але ви були сміливими, і ви зробили свій вибір, вибір на користь України.